Флагман українського морського флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний» прибув у порт Одеси під українським прапором. Через сильний туман корабель не може пришвартуватись, тому перебуває у територіальних водах. Наше судно з вертольотом К двадцять сім на борту виконувало завдання в Аденській затоці та західній частині Індійського океану. Це була операція у рамках антипіратської компанії НАТО «Океанський щит» та ЄС «Атланта». Щоби судно не захопили російські військові, довелось змінити порт приписки з Севастополя на Одесу. І моряки ще раз присягнули на вірність Україні прямо на палубі, ставши так, щоб утворити U A. Раніше вкидалось багато дезінформації, що корабель з екіпажем нібито перейшов на бік Росії.
Ми спостерігали, як флагман після виконання миротворчої місії прибув і став на рейд порту міста Одеса. Морально-психологічний особового складу стан добрий. Звичайно, всі готові, всі в строю і всі готові до виконання завдань за призначенням.